Що ж, завершився у нас проміжковий етап 9 класу. Я б сказав, і сумно, і ні. Найбільше будуть емоції в 11-му, випуск 11 класу. А зараз це просто проміжковий етап. І в нас так вдається, що одні виходять зі школи, другі заходять. Бо якщо подивитися зараз, Олександр випускний в 9 класі, то Даринка у нас заходить цієї осені, цього року буде йти в перший клас. Далі Віталія буде виходити з школи, випускатися в 11 класі. І найменша дитинка буде вступати в школу. Правильно?
Так. Якраз так і виходить. Сьогодні якраз питали, чи пам'ятаєте ви, як ви привели свого сина в школу? І, чесно кажучи, я навіть якось воно так швидко пройшло, що таке відчуття, що це було тільки недавно. Якось він тут на лінійці був. Але були дуже такі приємні відчуття, приємні спогади. А далі буде більш такий знов перший, знов 11-й, потім і так по кругу, як так.
випускні, Вступні класи, випускні класи. Отак і рухаємося по колу.
Так, цікаво рухаємося.